Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вишенька на торті. Мене звати Катя, і цей канал – це місце, де ми з вами обговорюємо, як зробити наше життя кращим, легшим, ефективнішим, як кайфувати від цього самого життя, але при цьому не втрачати можливостей, яке воно нам підкидує. І сьогодні я хотіла би поговорити про стосунки. І це одна з найулюбленіших моїх тем. Це тема, коли справді в мене ротяка просто може не закриватися. Я дуже люблю обговорення розвитку стосунків, етапів, стадій. Так, мене дуже цікавить загалом ця тема. Я люблю літературу на цю тему. Тому стосунки — це прямо я дуже сильно, дуже сильно тішуся. Тема ріка, насправді. І я хочу поговорити сьогодні про питання, які варто обговорити ще до того, як ви вступите у шлюб. Взагалі ця тема взялася досить випадково. Нещодавно ми з моїм чоловіком обідали, і я йому просто зізналася, що пишаюся собою, оскільки я зараз знаходжуся на тому етапі життя, коли я можу сказати, що окей, мені здається, що я досить непогано себе знаю. Тут можна заглиблюватися в тему, наскільки ми насправді себе знаємо, наскільки ми щирі буваємо з собою, але ось я дійсно на такому етапі, коли мені здається, що я вже розумію, хто я є, чого я хочу, що мені подобається, що мені не подобається, куди мені варто рухатися. І для мене це стало таким, насправді, приводом пишатися собою. І ось я йому в цьому зізналася, і на що мій чоловік мені каже: ну, звісно, як може бути інакше, стільки розмов ж було проведено. І я розумію, що він мав на увазі. Він говорив не про те, що у нас з ним було про мене багато розмов, але загалом ми обговорювали, в принципі, все, напевно. І це допомогло мені зрозуміти, хто я, йому трошечки краще зрозуміти, хто він, які в нас погляди, які цінності в нас є, що нам подобається, так, не подобається, ну і багато інших речей. Ось ці розмови, які ми провели, вони нам полегшили розуміння один одного. Ми знали очікування один одного, ми знали, хто як буде дивитися на якусь певну ситуацію. І попри це, у нас і так залишається дуже багато речей, які потрібно обговорювати і вирішувати просто кожного дня. Але я вирішила виділити 10 тем, 10 питань, які обов'язково потрібно обговорити до того, як ви взяли на себе зобов'язання стати чиїмось чоловіком або чиєюсь дружиною. Взагалі, з попередніх відео ви, напевно, вже зрозуміли, що я страшенно люблю наукові факти, я люблю статистику, статистика – це взагалі моя best friend, і тому я не втрачаю можливості запхати її скрізь, де тільки можу. Тому перед тим, як записувати це відео, я підготувалася, я нарила кілька фактів, і що я хочу вам сказати. Я була дуже здивована, оскільки виявилось, що Україна знаходиться на, увага, 5-му місці по кількості розлучень у світі.
Натомість, якщо взяти світову статистику, то виявилось, що кількість розлучень сягає 40-50%, якщо це перший шлюб, і 60-70%, якщо це другий шлюб.
We gonna celebrate what? My divorce!
Ще один такий цікавий факт, що половина з цих розлучень припадає на перші 7 років шлюбу. Отож, 10 питань, які варто обговорити перед тим, як вступати у шлюб. І перш за все, це фінанси. Не тому, що я така меркантильна, а тому, що 35% пар називають фінанси своєю основною причиною стресу у парі. Отож, нема що соромитися, треба просто сідати і обговорювати, як двоє дорослих людей. І насипаємо питання, чи об'єднуємо ми фінанси, чи не об'єднуємо і чому, хто за що буде відповідальний, хто за що буде платити. Як ми відносимося до кредитів, як ми відносимося до інвестування, що в ситуації, коли один із нас заробляє більше, другий заробляє менше, хто тоді за що платить, чи змінюється якось оцей внесок у сімейний бюджет, чи є у нас певний загальний сімейний бюджет, але при цьому кожен має окремо свої картки. Варіантів є просто мультум. Поки є така можливість, і ви можете це все собі запланувати. Щоб ви знали, що чи твої гроші – це є мої гроші, чи мої гроші – це є твої гроші, покупки, які ви можете собі дозволити, не обговорюючи суму з партнером, так, чи до якої суми ви маєте право не обговорювати з партнером. В принципі, все, що вам прийде в голову запитати про фінанси, запитуйте, повірте мені, ви не пошкодуєте, тому що гроші – це завжди про безпеку. Питання номер 2. Діти. Скільки ти хочеш дітей? Чи хочеш ти дітей взагалі? Якщо так, то в якому віці? Чи одразу після одруження? Чи ти хотів би пожити, може, для себе? Чи як ти бачиш взагалі виховання дітей? Що ти хочеш внести у виховання дітей? Як ти бачиш свою роль у вихованні дітей? Чи розглядаєш ти варіант, що колись у нас буде няня? І загалом, в принципі, так само, як і при фінансах, намагайтеся задати настільки багато питань, наскільки це взагалі можливо, і дайте людині можливість подумати і вибрати ту відповідь, яка реально їй відгукується. Питання третє. Кар'єра. Амбіції. Обов'язково, наскільки ти амбітний, чого ти хочеш досягти, твої короткострокові, довгострокові плани, перспективи, Чи готовий ти переїхати, якщо мені запропонують? Чи готова я переїхати, якщо тобі запропонують? Чи твоя робота важливіша, ніж моя робота? Чи моя робота важливіша, ніж твоя робота і чому? Обговорити, в принципі, все, щоб потім не було ніяких недомовленостей. До цього обов'язково додайте ще питання, що якщо обидвоє людей працюють, то хто займається домашнім господарством? І це, в принципі, четверте питання – домашнє господарство, яке теж дуже важливо обговорити. Зони відповідальності, організація, взагалі, наскільки людина організована, чи любить людина тримати свої речі у порядку і наскільки це важливо для вас або для нього. Задайте питання, наскільки чистим, ідеально чистим та вилизаним повинен бути наш будинок і наскільки тобі на цьому залежить. Можете запитати людини теж, які у неї є звички, тому що це вам допоможе зрозуміти, чи це вам пасує. Тому що, наприклад, ось я така людина, я люблю залишати речі не на своїх місцях, і мені з цим абсолютно нормально. Тобто так, я не люблю безлада, я не люблю бруд, абсолютно, але я все ж таки можу залишити там, наприклад, на кілька днів свої там книги в одному місці. От у мене книги стоять, наприклад, на дивані, на ручці дивану. І мені це не заважає, моєму чоловікові це не заважає. Це не робить безлад, але це робить такий візуальний шум трохи. І якщо йому це не заважає, мені це не заважає, все, супер. Але є люди, яким заважає. І краще про це запитатися одразу і знати, і просто відповісти собі, чи готові ви пристосуватися до цих вимагань іншої людини. Тому що пам'ятайте, що ось це захоплення величезне, ось ця пристрасть, вона мине і залишиться любов. А любов, вона базується на тому, що ви будете шукати компроміси постійно, особливо у таких дрібних речах, як побут. І щоб побут не став ось тим каменем наріжним, так, на який ви будете постійно натикатися. Тому запитуйте, запитуйте, запитуйте. Питання п'яте. Конфлікти. Конфлікти будуть траплятися протягом усього вашого подружнього життя. Це нормально. Гірше, коли цих конфліктів немає, як то кажуть. Так? Тобто вам потрібно буде притертися і пристосуватися один до одного. І питання тільки в тому, як ви на ці конфлікти реагуєте і чи хочете ви їх розв'язувати. Отож, питання, яке треба обговорити. Що робити, коли у нас виникає конфлікт? Який спосіб розв'язання конфліктів ти хочеш показати своїм дітям? Наскільки бурхливо ти реагуєш на ті чи інші речі? І якщо є речі, на які ти реагуєш бурхливо, на які саме? Як ти реагуєш, коли щось іде не за твоїм планом або виходить не по-твоєму? Наскільки ти готовий іти на компроміс? В яких речах ти не готовий чи не готова іти на компроміс взагалі? Якщо хтось з нас, важливо, нещасливий у шлюбі, що ми з цим робимо? Чи ми йдемо до психолога? Якщо так, то як ти ставишся до цього? Чи ми повинні про це сказати прямо? Як ми будемо намагатися вирулити ось цю ситуацію? Запитайте також про розлучення. Так, не хочеться говорити про розлучення на етапі того, що коли ви ще навіть не одружилися.
Але запитайте, як людина до цього ставиться, чи для неї це нормально, чи, можливо, для неї це взагалі не проблема, чи вона буде намагатися врятувати ваш шлюб, якщо до цього дійде, наприклад, чи ви будете це робити. Загалом спосіб, яким ви вирішуєте конфлікти, є одним з основних факторів успішного шлюбу, тому обов'язково зверніть на це багато уваги. Питання шосте. Цінності. Цінності – це взагалі фундамент, на якому будується ваша сім'я. Я можу сказати з особистого досвіду, що більшість моїх знайомих, які зараз разом, вони разом тільки тому, що їхні цінності покриваються. Тому це питання, яке дасть вам відповідь на більшість фундаментальних речей, так? Що для тебе важливо, що для тебе найважливіше в житті? Не знаю, пишіть список, пробуйте розкласти, просто нумерувати, так? Скачайте з Гугла просто список цінностей, які є у вільному доступі, і нехай кожен з вас позакреслює, що для вас найважливіше, там, чи пообводить, що для вас найважливіше. Сім'я, здоров'я, активний вид відпочинку, друзі, кохання, робота, амбіції, дозвілля, що завгодно, любов, справедливість, правда, чесноти, я не знаю, що для вас є найважливішим. І тоді ви зрозумієте, наскільки ця людина відповідає вам як людина, в принципі, тому що цінності, коли ми обираємо людину за цінностями, ми обираємо собі не тільки друга партнера, ми обираємо собі команду. Це як у спорті. У нас у всіх повинна бути одна ціль, і ми повинні дивитися у напрямку однієї цілі. І саме цінності є таким рушієм, так, і таким маяком, який нас веде. Питання сьоме – здоров'я. Запитайте напряму, чи ваш партнер здоровий, які у нього є звички, наприклад, харчові звички, наскільки важливо для нього правильне харчування, наскільки важливо для нього активний відпочинок, фізичні навантаження, наскільки часто. Можливо, є, знаєте, люди, які хочуть прокидатися о 5 ранку і йти собі на прогулянку зі там самому чи з своїм чоловіком чи дружиною, а вам це не пасує. Або, наприклад, ви така людина. Запитайте, в принципі, все, що можна запитати. Додайте до цього питання про планування вагітності, наскільки людина взагалі об'єктивно і відповідально ставиться до того, щоб ходити до лікарів, щоб перевірятися, щоб готуватися до вагітності, до того, щоб здавати аналізи постійно. Якщо для вас чекапи організму це взагалі там must have, наприклад, там ви робите це кожні півроку, запитайте, як до цього ставиться людина інша, тому що якщо здоров'я, власне, це ваша цінність, а для нього це цінністю не є, це може бути в подальшому причиною багатьох конфліктів. Восьме. Мова кохання.
Я думаю, що більшість з вас знаєте про книгу «П'ять мов кохання» Гері Чепмана. Якщо ви її ще не читали, то я її рекомендую, може не повністю, але скорочено почитайте, ви зрозумієте, про що йдеться. Там було відокремлено, власне, ось цих 5 мов кохання, які можна, в принципі, застосувати для більшості людей. І завдяки цій книзі, наприклад, я змогла собі повністю впевнено сказати, що важливо для мене. І я розумію, що для мене передусім важливо якісний час разом, а для мене важливі фізичні доторки і слова заохочення. Це те, що я повинна отримувати для того, щоб я почувала себе повністю щасливою. Так, там ще є подарунки і acts of service, акти служіння, до речі, зараз до цього я прийду. І це для мене також дуже важливо, але не настільки критично, як ось ці перші три, які я назвала. Натомість я розумію, що я готова давати, так? Я готова, знову ж таки, давати, власне, ось цей якісний час, я готова давати acts of service, ось ці акти служіння, тобто я готова полегшувати життя іншій людині. А взагалі для мене трошечки навіть любов на цьому полягає, так, щоб полегшувати життя іншій людині. В таких банальних речах це не те, що ви повинні закривати кредити там в 200 тисяч доларів або ще щось там, будинок дарувати, абсолютно ні. Помилочка, дарувати це до подарунків. Тут більше йдеться про такі банальні побутові речі, знаєте, як, наприклад, вигуляти собаку перед тим, як ваш партнер повернеться з роботи, для того, щоб йому не доводилось цього робити. Або погуляти собаку вранці, коли ви йдете на роботу, щоб коли ця людина ваша близька прокинеться, вона така: все класно, там ранок маю для себе. Там зробити каву, знаєте, банально якісь такі речі, принести склянку води. Це вже така маленька-маленька побутова допомога. Я вже не говорю про те, щоб поприбирати вдома і приготувати їжу, бо це взагалі дуже вагомий внесок, який потребує багато зусиль і часу. Ось. Тому, якщо ви хочете розібратися, а взагалі дуже класно знати, що ви готові давати у стосунках. Серйозно, я дуже раджу зрозуміти для себе. Це тоді ви теж зможете усвідомити цінність, яку ви приносите у стосунки. Знайте конкретно, що я можу дати, що я люблю давати, що я люблю отримувати. Це допоможе вам навіть зрозуміти, чи ви зустрічаєтеся з правильною людиною, чи вона готова вам давати те, що вам потрібно, і чи будете ви отримувати те, що вам потрібно. Дев'ята. Відпочинок і дозвілля. Дуже багато пар думають, що їм не потрібно цього обговорювати, оскільки на етапі зустрічання вони і так знають, як вони проводять відпочинок і дозвілля. Але класно було би обговорити це ще раз з конкретними питаннями. Наприклад, Чи є у тебе якісь такі хобі, які можуть впливати на мене, тобто, наприклад, на наш матеріальний стан або на кількість часу, який ми проводимо разом? Чи є у тебе вподобання щодо того, як проводити вихідні? Чи хочеш ти активно відпочивати, чи там, не знаю, полежати на диванчику і подивитися якийсь Netflix? Наскільки важливо для тебе постійно зустрічатися з друзями? Чи як часто ти хочеш зустрічатися з друзями? Чи хочеш ти запрошувати друзів до нас додому? І якщо так, то знову ж таки, як часто? А як ти ставитимешся до того, що коли в нас з'являться дітки, то цього вільного часу у тебе стане менше? Як ти взагалі плануєш свої дозвілля? Чи буває у тебе фрустрація, наприклад, через те, що ти не робиш нічого цікавого в житті? Знову ж таки, я вже повторююсь просто мільйонний раз. Задавайте настільки різні питання, які пов'язані з цією темою, які допоможуть вам глибинно зрозуміти людину. Це дуже сильно полегшить вам життя. А крім того, це може допомогти і іншій людині зрозуміти, що реально їй важливо і що їй цікаво. Останнє, але не найменш важливе, це наші стосунки в довготривалій перспективі. Обговоріть, як ви бачите своє майбутнє, особливо тоді, коли вщухнуть уже ось ці емоції і пристрасть. Можливо, у вас з'являться якісь традиції, які ви захочете повторювати. Обговоріть те, як ви збираєтеся проводити, наприклад, приділяти один одному вільний час у майбутньому. Чи для вас вистачить, що ви будете, там, наприклад, раз на місяць ходити разом у кінотеатр, і це вже рахується як побачення, чи ви хочете, наприклад, 4 години якісного часу разом на тиждень, і ви хотіли би ходити десь в гарні місця поїсти або здобувати якийсь новий досвід. Чи для вас важлива, наприклад, відпустка разом, а яка відпустка разом, так? Взагалі обговоріть все, що ви будете робити, коли побачите, що, наприклад, якісь хороші речі не відбуваються вже протягом певного часу. Як ви будете повертати ось цю пристрасть, так? Що ви готові робити, що ви готові дати, що ви готові дати для того, щоб ці стосунки працювали. Тому що стосунки – це як моторчик, який постійно треба десь там підрихтувати, поправити, щось там, не знаю, залити якоїсь олійки, щоб вони працювали. Не може бути так, що він буде на ізнос ідеально працювати весь час. І я думаю, що на цьому можна закінчувати, але пам'ятайте, що це не всі питання, які треба обговорити перед шлюбом, їх є набагато більше. Але якщо вже так сталося, що ви вже після шлюбу, все одно сядьте і поговоріть. Якщо ви розумієте, що на деякі речі ви ще не дали собі відповіді, ніколи не пізно. Ви можете бути 10, 20, 30, 40 років після шлюбу, але зрозумійте, що людина також змінюється, її звички, вподобання змінюються. Це треба поновлювати протягом якогось там певного часу. Тож говоріть, тому що розмова – це, напевно, найбазовіша річ, яка у нас, в принципі, доступна для того, щоб ці стосунки працювали.
Я дуже рада, що ви були сьогодні тут, що ви були зі мною. Я дуже класно провела час. Я дуже тішуся, читаючи ваші коментарі, тому, будь ласка, пишіть, діліться своїми враженнями, своїми спостереженнями, про що ви говорили перед тим, як одружитися, або про що ви думаєте, що важливо ще проговорити. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, це для мене дуже важливо і для мого каналу дуже важливо, і це мотивує мене записувати далі і більше. І скоро побачимося, обіймаю і па-па!